Добрий ранок, вітаю вас на каналі "ЛОВЕЦЬ", Галове озеро, і ми будемо пробувати зловити судака. Частина озера вже покрилася коркою. Я взагалі сьогодні думав виходити на лід, але льоду ще немає. Тому ми будемо пробувати на човнах. Тож вперед. Пливу, отак частина водойми в корці, такий ледь-ледь. З іншої сторони так більш затягнуло. Буду шукати десь таке віконце, щоб можна було кидати. Поки дивлюсь по ехолоту, де риба. Шукаю якісь хоча б білу рибу чи товстолоба, щоб було за що зачепитися, де вона зараз. Ну, похолодало, можливо, десь на ямки вона скотилася риба. О, є риба. Ух, який гарний судак. Ух, який гарний судак. А, це щука. Тихо, тихо, тихо. Є. <laughs> Неочікувано. Щупака. Поставив рака і зразу щука. Бачите, як щуки люблять рачків. Так, кіло 700, кіло 800. До двох вона не дотягує. Але все рівно це досить непоганий екземпляр. Чудовий ранок і така щука красуня десь, певно, в районі 2 кг спокусилася на мій рачок Crazy Flapper. Я зараз її зважу, ну я думаю, кіло 800, десь 2 кг. Взяла тут флюр за край губи пішов і вона того не зрізала. Ну, прекрасна риба. Звісно, я очікую судачка. І будемо надіятися, що він таки клюне.
У Віті ще не був сход судака. Припливли ми тут так по ехолоту, знайшли, ну, скупчення риби невелику. І на дні щось лежить, то так припущення, що то судачок і зверху якась, може, біль, плотка. Пробую легкі ваги 2 грама і твістерочок 2,5 дюйма. Оце видно скільки, ну це плотва, походу. Ціла стіна, я вже пливу метрів 100 і отака стіна. Пробував дивитися, чи буде судак під рибою, чи десь збоку нема. Пливу десь трошки глибше. Є. Судак. А, ні, тут окунь, дивіться який. Та ти що? Це то окуняра. Опа! Вітя! Оно окунь твій! Вон туди! Це то окуняра. На тіогу 2,9. Ось такий півкілушник. Класний окунь. Таку боротьбу подарував. Супер. Перед цим закидом було таке, ніби як він підкидав чи щось таке. Я думав, судачок грається. А це виявляється такий окунь матьорий. Можливо, ще вдасться зловити. Ух, ще ну дав. І зійшов. Ух ти що. А, загнув. Зараз ще раз.
Опа! Це то опір. Може, то вже судак який? То вже судак. Судак! <laughs> Оце то фокус. З одної точки і судак, і окунь. Треба закидувати, поки є вихід. Ну, такий десь кіло 200, кіло 300. Не будемо гаяти часу. Стяне.
Ай, йо-майо.
Що то було?
Окунь такий нормальний.
Бачно. Ну нічого, ще кидай. Знову. Це походу окунь. Ух. Ні, то певно судак. Ні, це окунь. Ти слухай, глянь. Ще більше й того. Це вже такий, слухай, грам 700. Це ульот. Що-що? Да. Це просто ульот, я в шоці. Це взагалі, це найбільший окунь мого життя, чесне слово. Так, Вітя паркує все-таки. Що ж там таке? Щось велике, походу. Так тяне медленно. Боїться, щоб не сошов. Тут дивіться, як гнеться вудка. То певно сюди.
Ай-яй-яй. Зараз Вітя свого судачка покаже. Тебе один Судакевич, да?
<laughs> Витягнув одного, да.
Ну, треба тобі на двойнички переходити. О, ну такий, да, кіло 300, може, ну, півторачка. Да, красавчик. Ну, сьогодні такий, вроді і важкий день, але не без риби.
Да. Крупняк клює тільки.
А на що взяв? На зелену кейтеч?
Да.
3 дюйма.
Да.
Ну, 15 хвилин така була роздача. Крупні окуня і судак. Видно такий пік активності і все. І зупинилося. Трошки збоку у Віті так само був сход. І окуня, і судака. Щось видно не то з гачками. Я поміняв на інші гачки, на корейські. І результативність, ну от бачите, в мене набагато сьогодні краще. Зараз ще обкидаю по колу цю точку, можливо, риба просто десь змістилася. І буду далі шукати вже. Опа! Ах ти ж! <laughs> Зійшов. Судак зійшов. Якось придавив. А, бач чого? Типа загнув хвоста. Так, Вітя тащить. Ну, може, вже нарешті вдасться. Давай, Віть, давай, давай. Ну, щось добре. Ох, який окунь. Да-да, бачу. Да, хороший. Ще небагато часу залишилось, десь, певно, годинка, не знаю, півтори. Попливу ще пошукаю, подивлюсь по ехолоту, можливо, десь знайду якісь скупчення риби знову. Якісь, можливо, поодинокі екземпляри, але видно, що до дна прижаті. Поки ще є надія зловити ще судачка.
Так, є. О, окунь, окунь, окунь. А, не гігантський, але гарний окунь. Такі 350 десь грамів. Бачите, як приманка всередині. Оце то подача. Ще одненький окунь. А ні, це вже мілкий судачок. Ну, як бореться. Оп, відклеївся. Ну і добре. Ще риба. Окунець. Вже гарний. На активну проводку бере, бач? Йому треба так смикать. І він зразу тук. Все, вертаюся на базу. Хочу зважити судачка, окуня, показати вам улов. Важка рибалка така вийшла, але було декілька таких виходів і, в принципі, сказати, що я без риби, ну, гріх жалітися. Сьогодні взагалі як на зиму. Ми взагалі сьогодні думали на льот. Планували, бачите, не вийшло, але зато з човна гарненько половили. Ось вже майже темрява. Хочу показати вам свій улов. Ось стільки риби. І щука є. Гарний судачок, окунці. Ну, саме задоволення. О. Зараз я ще зважу судачка і найбільшого окуня. Судак кілушник. Ну, кіло 100 кіло.
Ось такий окунь. Монстр.
500, 450.
Ну да, думаю, що півкіля буде десь.
Кілограм 5 наловив, наверное, ні?
700 грам. Це найбільший окунь в моєму житті, я 600, певно, що ловив. Клас. Ну, це вже радує. Ще беру Вітіного, зважу. Ага.
Півтора.
Кіло 200.
Ей, йо-моє. А твій кіло 700.
Ні-ні, мій просто кіло 100 десь так.
А, ну то не одинаковий, значить.
А твій кіло 200 десь. Так, кіло 100, а це кіло 200.
А той раз тебе був?
Півторашник.
А, більше був.
Все, ну, бачите, хлопці, судаки є.